Ой, так забігалися, аж захекалися. <laughs> Не в то горло пішло. Боже, які бешенки, боже, боже, скільки радості, наче голодні. <laughs> Наче голодні. Да? Наче голодні дівки. Ого, Юра трави накосив свіжої. Боже, Джоанна. Так, ну що ти толкаєшся? Не толкайся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, дівчулі? Красота. Так, Вегас, ну що за біда? Ну що за біда? Ну всі ж бігають, граються, ну біжи, грайся. Ні, тільки я заходжу, починається біля мене товктися. І штовхається, і кусається, ужас один. Так, хтось зійшов з ума. <laughs> З катушек злетіли. Ще одна. Ще одна. Заберіть хто-небудь цю дівчинку. О, Господи. Старушка Джима наша. <laughs> О, тихо, тихо. Так. Ну не штовхайся. Ну що це за... Ой, Господи. Ужас какой-то. Просто кошмар. Не дають спокійно познімати кіз, які з апетитом нямкають.
Ну, Юра придумав ще й туди трохи дати. Думав, мабуть, що там ажіотаж, що вони не поміщаються всі, їм треба всім їсти. А вони просто, просто не голодні. Просто не голодні. Джима. Знову Джима. Боже, бачите, який простий, але такий веселий <laughs> столик. Скільки щастя і активних ігор, і дорослим, і дітям приносять оце от такі палети. Без щелей, звісно ж. Вони повинні бути, щоб ноги ніде не застрявали. Так, Вегас, свали. Вот такі коні у нас б'ють копитом. Це біла у нас Джелла. Дуже смішна була тема, коли ми її називали. Вона була вже подрощеною. Ну, з маличку вона як народилась, ми її вирішили собі залишити. Але щось ім'я ніяк не клеїлося. Ну, назвали її так уже отчіпново Белла. Назвали її Белла, ну ніяк, ну не подобається це ім'я і все тут. От Юра каже: а що якщо давай її назвемо Зіркою? Ну, зірка, в смысле Стелла. Я кажу: ну хорошо, хай буде Стелла. От вона із Белли стала Стелла. <laughs> Я кажу: Белла була, <laughs> Стелла стала.
Сміялися, сміялися з цього, а потім кажу: стоп, то вона ж у мене по лінії Дж. Чого ж це вона у мене якась Стелла, непонятно що, непонятно звідки вилізло це ім'я, так само як Белла. І Джела. Стала вона Джела. І стала вона Джела десь, мабуть, в рік. <laughs> І оце так сміємось до сих пор, що Белла Джелла, Белла Стелла Джелла. Оце така біла коза. Така смішна історія. Іноді імена легко якось пристають самі. Ну іноді, ну просто, ну не знаєш, як назвати. Це жах. От, оце ось Джавеліна. От пристала до неї сразу Джавеліна. Перша коточка, молодесенька. Ось три першокотки, рижі жопки. Теж одна вже повністю дойна, а дві мають ще дітей біля себе. Так. Ще одне таке питання, як судити першокоток. Гарна вона коза чи не гарна. От, наприклад, я знаю, хто звідки, які дітки вилізли, <laughs> з яких кровей. Ось. І я знаю, що очікувати від цих кіз. Но вони, буває, розвиваються не так, як, ну, хочеться, щоб там прям за першим окотом до 3 літра. Ні. Буває так, що в мене <laughs> одна гарна коза. Зараз її покажу, як вона попаде. Ось, вона одна гарна коза після першого коту давала пів літра. І щоб ви розуміли, я потім зрозуміла, що це моя вина. Бо вона пізно народила. Народила двох цапів. Ось, і сталося так, що дійки гарні, великі. Я думаю, та нафіг уберу цих цапів, щоб вже молоко не жерли. Да і цей буду сама роздаювати.
І отак от я роздоїла на півлітра. Ось. Ну, коли я це зрозуміла, що з першокотками краще все ж таки дітей залишати, тоді буде більше молока, як дітей десь пороздаємо чи відсадимо просто. І ось і ця коза, ось вона стоїть жопом в дверях. От, у неї зараз оцей Вегас, це її син. Він на молоці, і вона мені дає 2 літра. Це третій окот у неї. Я вважаю, що в тому році вона 3 літра давала. Я вважаю, що в цьому році, можливо, до 4 на піку вона вийде. Ось, ну я його ще тримаю під мамою, бо, в принципі, відсаджувати рано. Та й взагалі гарного цапа треба вирощувати так само на молоці, як і гарну кізку. Тобто 4-5 місяців. Техас у мене взагалі 7 місяців був на молоці, бо він маленький був якийсь. Щоб гарний вирос, прийшлось поставити під козу. Так що я по першокотках, мені основне, щоб форма вимені гарна була. І щоб я знала, від якої кози, від якого цапа ця кізка. Ось, бачити їх. І тоді можна вже думати, що з неї буде. Но судити по надоях чистих з першого окота я би нікому не рекомендувала. Бо за другим окотом все одно буде молока більше, а за третім ще більше. Ну, ось так. Да, і ось синуля цієї кізки Ваяни, яка за першим окотом давала пів літра. А тепер ось о 2,5 місяця хлопчику, а він уже розміром майже з дорослу козу. Ну, по крайней мере, він уже перегнав чотирьохмісячних дівчат по розміру. Дуже швидко росте, дуже гарно набирає. Встає мені лапами на плечі. Тобто дуже такий розвинутий. І плюс 2 літра мені.
Ну, це така історія. Бо я часто чую, що негодна коза дає літр. Я говорю, а скільки ж їй вік який? Та ось о рік. Тобто вона в рік народила, от, виносила, народила, чуть-чуть трохи роздоїлася. А ви хочете, щоб уже там 3-4 літри було чи як? Що це таке? Дайте козі вирости. Що вирости їй, що роздоїть її треба малюками. Да? Ось 4 місяці дівчинка. Дуже крупні, до речі, вони з сестрою народилися десь по 4 кілограми. А цап отой вже їх перегнав. А він більше, ніж. Ну да, і цим 4,5, а йому 2,5. На 2 місяці різниця. Так що треба думати наперед. Помилок в козоводстві дуже багато. Люди допускають, та і я допускала колись. Так само, як випайки, пробувала випаювати із бутилочок. Ну, з мисок ніколи не пробувала, правда. З бутилочок і от, типа, під мамами, як краще, то дійсно краще під мамами. Вони швидше, швидше їдять все, гарно вагу набирають. Ніколи, взагалі ніколи, жодного разу не було, щоб якісь проблеми з животами були, поки козеня під мамою. Що б воно не з'їло, не буває проблем. От не буває і все. А бутилочники, це крім того, тільки що вони що ручні і все. Оці всі плюси.